Привіт всім, хто завітав на канал Репетитор з математики. Ми з вами продовжуємо готуватись до ЗНО в одинадцятому класі і до ДПА в дев'ятому класі з математики. Але сьогодні я прошу залишитись десятикласників, і ми з вами продовжимо вивчати стереометрію, площини, взаємне розміщення площин в просторі. І сьогодні тема нашого заняття – це перпендикулярність площин. І ми ознайомимося, що таке ознака перпендикулярності площин і коли площини можна називати взаємно перпендикулярними. І так, вперед! Давайте спочатку нагадаємо, хоча це було темою минулого нашого уроку, як визначити взагалі кут між площинами і що таке двогранний кут між площинами. Нехай задані дві площини, які перетинаються. Подивіться, є площина альфа, є площина бета, вони перетинаються по прямій С. Тобто запис математичний це буде альфа, значок перетину бета дає нам пряму С. І тоді це, нагадаю, це так зване ребро двогранного кута, а кут у нас утворений двома напівплощинами або площинами альфа і бета. Проведемо площину гамма перпендикулярну до прямої їх перетину. Що це значить? Якщо ця площина гамма перпендикулярна до ребра С, то ми можемо записати, що гамма перпендикулярна до С, і тоді ця площина, яка перетинає наш двогранний кут, вона перетинає наші дві задані площини альфа і бета по двом прямим. А саме, дивіться, якщо ми подивимось, альфа перетинається з гамма, дає нам пряму А, ось запис цей, і бета, нижня наша площина, перетинається з гамма, дає нам пряму Б. Записали. І тоді, подивіться, <clears throat> кут між прямими А і Б показує кут між нашими площинами альфа і бета. Тобто, можна записати, що кут між прямими А і Б – це кут між площинами альфа і бета. І нагадаю, щоб знайти градусну міру ось цього двогранного кута між площинами альфа і бета, це треба знайти градусну міру кута між, відповідно, прямими А і Б. Ще раз, А і Б – це прямі перетину нашої третьої площини гамма, яка є перпендикулярною до прямої С. Ну і забігаючи наперед, подивіться, якщо ось цей кут між площинами, а ми сказали, це кут між А і Б, він дорівнює дев'яносто градусів, то що це нам скаже? Що і кут між, відповідно, площинами альфа і бета дев'яносто, а значить площина альфа і бета перетинаються під кутом дев'яносто, значить вони перпендикулярні. Ну, зараз ми це визначення розглянемо детальніше. Так що ж таке перпендикулярні площини? Розглянемо дві площини, які перетинаються.
Подивіться, що говорить нам означення. Дві площини, ось одна і друга, називають перпендикулярними або взаємно перпендикулярними, якщо, перетинаючись, вони утворюють двогранні кути, двогранні кути по дев'яносто градусів. Зверніть увагу, двогранні кути – це, по суті, лінійні кути між ось цими прямими, які є перпендикулярними до ребра кожного з чотирьох двогранних кутів. Причому дві площини, якщо перетинаються в просторі, то вони утворюють чотири ось таких двогранних кути. І відповідно, якщо один з двогранних кутів дорівнює дев'яносто, то і інші теж будуть дорівнювати по дев'яносто. Всі по дев'яносто на чотири це буде триста шістдесят, тобто це і є якби <clears throat> повний, повна сфера, повний, повне отаке коло. Так от, вводять таке позначення. Якщо площина альфа і бета перпендикулярні, то записується таким чином. Альфа перпендикулярно до бета. Тепер давайте ознайомимось з ознакою перпендикулярності площин. Існує така теорема, яка так і називається ознака перпендикулярності площин. Вона стверджує, що якщо площина проходить через пряму перпендикулярну до іншої площини, то ці площини взаємно перпендикулярні. Давайте зобразимо малюнок і покажемо короткий запис цієї теореми. Дивіться. Якщо деяка пряма А Б належить площині альфа, ось вона, площині альфа, і відповідно ця пряма, відомо, що А Б перпендикулярна до площини бета, то значить і площина, якій належить ця пряма, також перпендикулярна до тої площини, до якої перпендикулярна пряма. Тобто тоді альфа, вся площина, якій належить А Б, перпендикулярна до площини бета. <clears throat> Отже, давайте розглянемо доведення цієї теореми. Нехай площина альфа, ми сказали, проходить через пряму А Б, яка перпендикулярна до площини бета, і перетинає її в точці А. Доведемо, що ці прямі взаємно перпендикулярні, альфа перпендикулярно бета. Ну, по-перше, дивіться, якщо деякі площини альфа і бета перетинаються, то у них є якесь ребро, це буде пряма А К, по якій вони перетинаються. Записали. Оскільки нам задано, що А Б перпендикулярно до бета, А Б перпендикулярно до бета, то значить ця пряма А Б перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в площині бета і проходить через точку А. Тоді запишемо, що А Б перпендикулярна до А К, тому що А К – це ребро, і воно належить як і бета, так і альфа. Записали. Тепер проведемо в площині бета ще пряму таку А П, яка перпендикулярна до А К.
Провели. Тоді, дивіться, ми знаємо, що якщо А Б перпендикулярно до ребра двогранного кута до А К, ми це з вами довели, і А П ми провели перпендикулярно до ребра А К, тоді кут Б А П – це лінійний кут двогранного кута, грані якого належать двом площинам альфа і бета. А оскільки ми з вами провели А П таку, що вона перпендикулярна до А К і, відповідно, А К перпендикулярно до А Б, то і у нас задано, що А Б перпендикулярно до площини бета, а значить А Б перпендикулярно до будь-якої прямої бета, значить ось цей кут Б А П, він дорівнює дев'яносто градусів, бо А Б, ще раз повторю, перпендикулярно до будь-якої прямої площини бета, що проходить через точку А. А якщо, дивіться, лінійний кут Б А П дорівнює дев'яносто, то і двогранний кут між двома площинами альфа і бета дорівнює дев'яносто. А якщо кут між двома площинами дев'яносто, то вони є взаємно перпендикулярні, тобто альфа перпендикулярно до бета, що і треба було довести. Тепер давайте закріпимо цю тему і розглянемо приклади ЗНО по математиці. Площини рівних між собою рівносторонніх трикутників А Б С, А Б С і А Б один С взаємно перпендикулярні. Знайдіть висоту Б один К трикутника А Б один С, якщо Б Б один проведемо, відповідно дорівнює п'ять коренів із двох сантиметрів. Почнемо з того, що запишемо, що нам дано. Дивіться, якщо нам задано два рівносторонніх трикутника, то значить і у них спільна сторона А С, то значить всі сторони у них рівні, відповідно, і трикутники ці рівні. Відповідно, можна записати, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Б один С, і всі сторони у них рівні, тобто А Б дорівнює Б С дорівнює А С і дорівнює А Б один Б один С. Також нам задано, що площини цих трикутників взаємно перпендикулярні. Значить, площини ми пам'ятаємо, що можемо позначати в дужках трьома літерами. Тоді ми можемо записати, що площина А Б С, трикутника А Б С, перпендикулярна до площини А Б один С. Записали, і, відповідно, ще відома нам ось ця, оцей відрізочок Б Б один, він дорівнює п'ять коренів із двох. Тепер подивимось, дивіться, якщо нам сказано, що Б один К – це висота, оскільки трикутник рівносторонній, то в ньому висота є і медіаною, то значить К – це середина відрізка А С. Якщо це середина відрізка і відповідно проведено ще Б К, то Б К – це і медіана, і висота, відповідно, також в трикутнику А Б С. Оскільки це висота і медіана, то Б К, відповідно, перпендикулярна до А С.
І Б один К перпендикулярне до А С, тому що це також висота і медіана ось в цьому трикутничку. А А С, якщо ви звернете увагу, то це ребро двогранного кута, який утворений ось цими двома площинами трикутників. То тоді, якщо ми довели, що дві прямі, ось ці перпендикулярні до ребра, то значить кут Б К Б один – це лінійний кут двогранного кута з ребром А С. Оскільки двогранний кут, відповідно, Б К Б один дев'яносто градусів, то і кут, двогранний кут по умові нам заданий, це взаємно перпендикулярні площини, то і відповідно кут Б лінійний К Б один також дорівнює дев'яносто градусів. І ми з вами отримали трикутничок, дивіться, Б К Б один, який є прямокутним, тому що ось цей кут у нас дев'яносто, ми це довели, і рівнобедрений, тому що в рівних трикутниках висота і медіана Б К дорівнює К Б один. І тоді ось ці кути у нас також по сорок п'ять градусів, тому що сто вісімдесят мінус дев'яносто буде дев'яносто, на два оцих кути це по сорок п'ять. Тобто ось цей кут у нас, для прикладу, позначимо B, B один К дорівнює сорок п'ять градусів. А тепер дивіться, що нам треба знайти. Нам треба в трикутничку, ось цьому прямокутному, знайти відрізок Б один К, це катет, знаючи Б Б один це гіпотенуза, і кут у нас відомий сорок п'ять градусів. Давайте випишемо косинус цього кута. Чому? Тому що у нас ось невідомий прилеглий катет і відома гіпотенуза. Це буде відношення прилеглого катета це Б один К до гіпотенузи до Б Б один. Записали. Тепер виражаємо невідому нам величину, а саме Б один К. Це буде, ми повинні з вами ось цей косинус, а знаємо, що кут сорок п'ять градусів, домножити на Б Б один. Тобто Б Б один на косинус сорок п'ять і підставляємо значення, які нам відомі. Б Б один по умові п'ять коренів із двох, а косинус сорок п'ять – це корінь із двох на два. Відповідно, корінь із двох на корінь із двох – це двієчка, поділити на два скорочується, залишається п'ять сантиметрів. Тобто відповідь висота трикутника Б один К дорівнює п'ять сантиметрів. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом готуватись до ЗНО і ДПА. Разом веселіше. Напишіть мені в коментарях, чи почали вже готуватись до ЗНО. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк.